Отже, всім привіт. Давайте подивимось, що цікавого відбувається на ринках. Сьогодні з макроекономічних показників особливо нічого немає. Там будуть звітувати виробничі сектори, сектори послуг. Звітуватимуть. Завтра у нас буде виступати Федрезерв зі своєю середньостроковою звітністю. Ну і що буде відбуватися 10 грудня о 12 годині? О 12 годині за київським часом вийдуть дані по індексу рухомої інфляції по єврозоні. А ввечері вийдуть дані щодо кількості відкритих вакансій за вересень. Тобто наразі ми отримуємо лише дані за вересень, тобто настільки сильно відстають дані. У середу non-farm. І в принципі все. Четвер і п'ятниця без особливо важливих новин. Ставку планують знизити на 25 базисних пунктів. Ми це бачимо. За останню добу було ліквідовано дуже багато лонгістів, понад 237 тисяч трейдерів. Спотові ETF поки що в плюсі. І по біткоїну, і по ефіру, і там, і там бачимо притоки. Тепер давайте розглянемо детальніше. Основні показники. Отже, що у нас є? У нас є USDT. USDT не можу сказати, що пробив якийсь надто важливий рівень і зламав всю картину. Тобто такого ми не спостерігаємо. У нас були сигнали про розворот індексу. Можливо, буде щось на кшталт вершини ось такого руху і рухатиметься вниз. Особливо важливі рівні тут не пробиті. В нас 6,8. Ось якби ми пробили 6,8, закріпилися вище 6,8, тоді, можливо, я б нічого не чекав. Так поки в мене, я зараз поясню, чому в мене ще є очікування, що є, де знижуватиметься. І тут є та сама картинка з тестом попереднього high total. Ось тут мені не подобається total. Скажу чесно, тому що зараз ми тестуємо 2,8 і можемо спокійно впасти до 2,7. Тобто ми дуже сильно будемо тестувати цей рівень. Ну і ось цей рівень, ці два рівні, які ми зараз, скоріше за все, будемо тестувати. Щодо альткоїнів, мені цей рівень, ці позначки тут взагалі не подобаються. Пробили 850 мільярдів доларів, тому спокійно можемо падати аж сюди. 715, тобто, може якесь диво станеться сьогодні-завтра ми піднімемося вище 850 мільярдів доларів, але поки що вся картина із закріпленням нижче мені взагалі не подобається. Тепер які позитиви мені залишаються? Хоч якусь надію на зростання. Тобто у нас є купа ковзаючих середніх, які домінація біткоїна пробила вниз і рухається далі вниз. Тобто домінація біткоїна буде падати в бік 56-48%. Вона буде переходити у домінацію ефіру. Поки що ми не бачимо бажання купувати, але чекаємо. І Others. У Others у нас були сигнали на купівлю, зараз чітких сигналів немає.
Але одне видно, Others переходить у таку накопичувальну фазу. Тобто ми вже тестуємо ковзаючі середні 30, 50, 100. Тобто все виглядає краще для імпульсного руху в бік 8, 6, 9, 10%. Тепер щодо бітка. Мені подобалося, що ми дійшли до 85 тисяч доларів. Те, що ми повертаємося назад, мені зараз найменше подобається. І тепер у мене буде основний тригер. Якщо біткоін закріпиться на рівні 84 тисячі доларів, тоді я вже чекаю спокійного падіння в бік 72 тисячі доларів. Там буду усереднювати якісь на свої певні позиції. Чому? Тому що це попередній хай буде. І потім уже аж до весни чекатиму якийсь рух нагору, щоб там уже розвантажувати свої портфелі за ефіром. Та сама картинка практично. У мене важливий рівень 2700. Якщо ми не втримуємося на 2700, то все одно будемо падати до 2100, і тоді вже на цьому рівні буду усереднювати свої позиції, щоб плюс-мінус була хороша точка входу. Тобто при усередненні тут точки входу будуть в районі 3300, 3100, тобто буде зовсім комфортно усереднювати позиції тут, щоб потім уже при мінімальному відскоку був вихід, як мінімум, у беззбиток, а то й у хороший плюс. І по іншим активам за ланом, якщо не зможемо закріпитися вище 115-120 доларів, то вже будемо усереднювати в діапазоні 84 долари. Чому я сьогодні відкриватиму ці позиції? Тому що, по-перше, по Алану, HBAR, Litecoin, Ripple є ETF, тому в найближчі 5-10 років ми все одно побачимо зростання по цим активам. Тобто, якщо я не побачу до кінця року повернення до хороших точок, щоб закрити по вигідних позиціях, то вже буду закривати в травні. У 26-му році по Ондам така ж сама картина. Якщо буде зниження і падіння далі вниз, то 44-45 центів не втримують і буде 37. Будемо вже дивитися для вас покупку десь у цьому діапазоні. По AVAX це 11 доларів на хайпі. Поки немає сенсу усереднювати, зараз купувати кожного разу новий, потрібно чекати плюс-мінус, коли ринок почне розвертатися. КАС себе добре почуває, там немає особливо ніяких варіантів. Єн 20 центів, Litecoin, скоріше за все, будемо тестувати підтримку 68-65 доларів. Ну і HBAR поки усереднювати сенсу немає, будемо чекати. Десь 10 центів, десь у цьому діапазоні. Тоді два активи, Дім, від тебе. Ну і з задоволенням послухаю ваші питання.
Від мене міг і ВІВ.
Так, давайте ще раз розглянемо, що я міг би зробити. Міг є, і їх теж бачу. Ось цей ось є. І я їх також бачу. Ось цей ось є.
Будь ласка, коли у нас має бути рішення щодо ставки?
10 грудня.
І на зниження ставки. Тобто це у нас виходить гарний позитив.
Так, зниження ставки, плюс наступна заява про те, що будуть робити далі, там це позитив.
Зрозумів. Тобто теоретично ми можемо розглядати варіант, що у нас іде до 10 числа, можлива маніпуляція вниз, а потім на зниження ставки.
Ну да.
Зрозумів, прийняв. Чи допускаєш ти, що біток... Ось давай відкриємо біток, що він впаде нижче, ніж 72.
Дійсно, біток, такий біток. Ну, дивися, все, може бути. Я малював, що моя ідея була така. Похід на 140, ось цей діапазон 145, а потім падіння до 44. Тобто, якщо ми проб'ємо 71, то спокійно будемо падати в діапазон 50, десь 40 тисяч доларів, напевно. Тобто, такий варіант дуже можливий, але розганяти ціну з 40 до 4 і піднімати знову буде дуже складно. Тож, поки що рано про це щось говорити, треба дивитися взагалі, що робитиму. Спочатку з цим рівнем, а потім із рівнем 73 тисячі доларів. Там же ліквідність виставлена на покупку, у будь-якому випадку відкуплятимуть.
Я дивлюся по новинах, що відкуповують досить жадібно, особливо фонд. Загалом там такі дуже серйозні покупки, справді.
А
Що там у нас за ETF на Solana, HBAR, Ripple.
вони там ростуть, їх там переважно не продають. Я дивлюся, що їх зараз ідуть лише процес накопичення. Ніхто їх не хоче не продавати, нічого. Solana, ну ось один день продажів був на 8 мільйонів доларів, а так решта чисто йдуть покупки. Ripple весь час покупки йдуть. Doge теж покупки йдуть. Litecoin покупки йдуть, продажів не було ще жодного дня. HBAR один день був продажів, та то там один з 7 мільйонів та все. Тому бачимо, що на інші активи йдуть суто покупки без продажу.
Виходить, що під шумок гроші закупили,
Так.
але це підсилює позитив.
Я теж про це думаю.
Так, добре. На даний момент у мене більше абсолютно немає жодних додаткових питань, які б потребували обговорення чи уточнення. Так, я цілком задоволений отриманою інформацією.
І тобі дякую велике. Дякуємо нам.
Отже, хлопці, якщо є питання, то задавайте, якщо ні, то будемо завершувати. Я так розумію, що так, вже вийшли. Все, тоді дякую тобі за ефір і бажаю гарного тижня. І до зустрічі наступного понеділка.
Домовились. Дуже дякую. Всього доброго.